Доброго дня, дітки! Сьогодні на уроці української мови ми з вами розглянемо тему «Дізнаюсь про походження імен і прізвищ. Доповнення речень». Тож, починаємо. І починаємо ми, як завжди, з каліграфічної хвилинки. Пригадаємо, як пишеться маленька літера І та велика літера І. Ставте свої пальчики в повітрі і прописуйте літеру за олівчиком. Прописали маленьку, тепер велику літеру І. Молодці! Відступаємо один робочий рядочок і посередині пишемо число. Класна робота. На наступному рядочку спочатку і до середини ми прописуємо велику літеру І, маленьку літеру І. Зверніть увагу, яким чином вони з'єднані. З середини рядочка і до кінця ми прописуємо і маленька, і маленька. Правильно з'єднуйте ці літери. Для виконання роботи ставте відео на паузу. На наступному рядочку прописуємо склад ІМ. І велика, М маленька. І так до середини рядочку. З середини до кінця прописуємо склад ІМ, але І маленька, М маленька. Розумнички, починаємо розглядати нову тему. Вправа 1. Читалочка дізналася, що означають імена дівчаток. Прочитай про це вірш. Я читаю, а ви уважно слухаєте. Із Греції й Риму, із заходу й сходу імена нам дістались від різних народів. А що вони значать, послухай, дитино. Галина спокійна, міцна Валентина. Наталія рідна, морська то Марина, а Зоя життя, чистота Катерина, Софія премудра, а Клара ясна. Ось що означають дівчат імена. Прослухали віршик, тепер можете прочитати його самостійно. Подумайте, яке ім'я в цьому вірші зацікавило вас найбільше. Вправа 3. Запиши речення, заміни виділені слова відповідними іменами з вірша. Спочатку зробимо усно. Перше речення. Рідна вийшла погуляти. Пригадуємо, рідна – це хто?
Рідна – це у нас Наталія. Яке речення отрималось? Наталія вийшла погуляти. Читаємо наступне речення. На вулиці вона зустріла морську. Хто це у нас морська? Пригадуємо. Морська – це у нас Марина. Читаємо, яке речення отрималося. На вулиці вона зустріла Марину. Наступне речення. Згодом до них приєдналися Життя і Ясна. Пригадуємо, Життя – це у нас Зоя, Ясна – це у нас Клара. Яке речення отрималося? Згодом до них приєдналися Зоя і Клара. Розібрали, дітки. Тепер посередині запишіть з великої літери слово «вправа», поряд поставте циферку 3 та запишемо речення, які у нас утворилися з абзацу. Наталія вийшла погуляти, крапочка. На вулиці вона зустріла Марину, крапочка. Згодом до них приєдналися Зоя і Клара, крапочка. Для виконання письмової роботи ставте відео на паузу. Переходимо до вправи 4. Щебетунчик знайшов вірш про значення чоловічих імен. Прочитай його. Я читаю, а ви уважно слухаєте. Ось Костя, наприклад, це значить постійний. Кирило господар і мужній Сашко. Степан це вінок, а бадьорий Гришко. А Петрик то камінь, хоробрий Андрій, найбільший Максим, захисник Олексій. І так, ви прослухали віршик про те, що означають імена чоловіків. Прочитайте самостійно і запам'ятайте. Подумайте, чи є серед цих імен такі, які мають члени твоєї родини. Наприклад, можливо, тата звати, чи дідуся, чи братика, на ім'я, яке в нашому вірші. Продовжуємо працювати. Вправа 6. Запиши, хто з ким дружить. Для цього заміни виділені слова іменами з вірша. Читаємо перше речення. Хоробрий дружить із мужнім. Пригадуємо, хто це у нас був хоробрим. Звичайно, це Андрій. А мужнім був у нас Сашко. Яке речення отрималося? Андрій дружить із Сашком. Наступне речення. А постійний подружився з найбільшим. Пригадуємо, хто у нас був постійний?
Костя. А найбільший був у нас Максим. Читаємо речення, яке отрималося. А Костя подружився з Максимом. Чудово, молодці! Тепер посередині рядочку записуємо слово «вправа» з великої літери і ставимо поряд циферку 6. Далі з абзацу записуємо речення, які у нас утворилися. Андрій дружить із Сашком, крапочка. А Костя подружився з Максимом, крапочка. Для виконання письмової роботи ставте відео на паузу. Переходимо до вправи 8. Родзинка дізналася про значення прізвищ. Прочитай її повідомлення. Я читаю, а ви уважно слухайте. Ким наші прадіди були, нам прізвища розповіли. Хто краяв сукні, став кравець. Хто шив взуття, прозвали швець. Котли виготовляв котляр, а ківшик для води – ківшар. Яких тільки прізвищ на світі нема. Вечір і ранок, мороз і зима, сміливий орел, а чи сокіл, чи тур, був добрий то голуб, добрій – добродій, хитрий то лис, чи хитрун, чи крутій. Ось які прізвища, дітки, були. Тепер подумайте, які прізвища з цього вірша доводилося вам чути. Можливо, родичів, можливо, друзів, сусідів, з однокласників ви чули подібні прізвища. Поставте на паузу і подумайте хвильку. Продовжуємо працювати. Вправа 10. Продовж речення словами з вірша і запиши. Я зачитую речення. Від назв професій утворилися прізвища. Пригадуємо: кравець, швець, котляр, ківшар. Наступне речення. Хитрим давали прізвища. Пригадуємо, як називали людей їх у віршику. Лис, хитрун, крутій. А полохливим заєць, щур.
Тепер ми запишемо наші речення. Для початку посередині записали слово «вправа» з великої літери, поряд поставили циферку 10. І з нового рядочку, з абзацу починаємо записувати те, що у нас утворилося. Від назв професій утворилися прізвища. Кравець, кома, швець, кома, котляр, кома, ківшар, крапочка. Хитрим давали прізвища лис, кома, хитрун, кома, крутій, крапочка. А полохливим тире заєць, кома, щур, крапочка. Для виконання робіт ставте відео на паузу. На цьому все, дітки. Я дякую вам за роботу. Ви розумнички. До нових зустрічей!